Отут і може бути ключик, напевно. Ого! Крокодил! Hello, little one. My name is Кроко. The Crocodile. Його звати Кроко, він крокодил. Та я поняв, що це не щур. Секундочку. А ти якщо переклав, якщо знаєш добре англійську? А якщо не знаєте англійську, вчіть, видите? Ви б грали ігри і ви б все розуміли. Кришка, вона? Як її взяти? Взяв! Так, обережно. Я знайшов її. Я не знав, що ми можемо збити. Друже, ти сьогодні... А чекай. Ай. А, во, рычаг. Фух. Я ж думав, що треба ключик якийсь шукати. А ні. Треба такий ключик. Гігантський будинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім ведмедів. Це добре? Це шикарно, а не добре. Далі. Туртлетаун. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ведмедів. вісім плюс вісім, ану, я не буду підказувати. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. Я вам казав, що ми продовжимо. Казав. Так що, поки ми не врятуємо всіх ведмедів, я це не лишу. Так, погнали. Дивись, тридцять з тридцяти двох. Два ведмедя нам врятувати. Два. Два і все. І все буде добре. Ви мені казали, там якусь кришку десь комусь треба дати. І так ми одного врятуємо. І другий, то якось через вмивальник залізти треба. Зараз попробуємо. Я попробую. Не знаю, чи вийде, але я попробую точно. Так. Де ті сі сміють далі. Ти вічно сі смієш? Та чого ти сі смієш? Тебе ніхто нічого не купує, він сі сміє. Ладно, сі сміє. Так, гігант. Давай, я до тебе. Go? Go. Упс. Файно. Зараз ми швидко. Так, зараз перше якусь кришку нам десь треба комусь віднести. Кому? Яку кришку? Поняття не маю, але ми віднесемо. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Кришка! Так, кришка, кришка, кришка. Е, кому кришку? Отам вроді зверху. Чекай, того ми врятували були. Двох ведмедів ми не врятували. Один канал... Ах ти ж, я впав. А, ого! Він навіть сюди впаде. Добре. Е... А, на столі, напевне.
Добре, а я що? А як я на... Ага, там є книжки. Тихо! Добре. Добре. Отут, оцього мене врятували, бачите? Оця миш. Що казала? Що ти говорила? Що ти говорила? Ти говориш? Вона ж не говорить. О! Е, так, чекай, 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 гальмуй! Слухай, ти знаєш, я англійську не знаю, мені треба це довго перекладати. Так, добре, зараз я це перекладу. Секундочку. А ти якщо переклав, якщо знаєш добре англійську? А якщо не знаєте англійську, вчіть, видите? Ви б грали ігри і ви б все розуміли. В пацючому місці є стара ржава кришка від пляшки. Це реліквія, яка передавалась з покоління в сім'ю. Якщо ти принесеш його, я віддам тобі ключ. В пацючому місці. Добре, я готовий. Е... Це пацюче місто? Ні, не це. Воу, оце попідскакував. А де так? А де та кришка може бути, чуєте? Пацюче місто. От халепа. Ну добре, ми зрозуміли, що треба якусь кришку десь знайти. Ну давайте пішли. Може, то десь тут? О, не бийте мене! Оу! Я тут не бачу, якщо чесно, кришки. Тікай геть звідси, не бий мене. А ну я злізу до гори. А, один не вдарив. Тікай. Тікай. Е! Капець! Фу, хоч одно хп взяв. Давай, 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 давай. Повно мишей. Точніше, то не миші, то щурі, пацюки. Пішли геть звідси. Пацюча кришка. Де та пацюча кришка? Мені здається, її... Ого! До... Ого! Чекайте, будь ласка, не би... Пацюча кришка, вона? Як її взяти? Взяв! Так, обережно. Я знайшов її. Добре. Добре, чекай. Є, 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 несу, все, зараз все буде. Так, вилізти. Ти тікай! Щур! Е, ага, то моє може вилізти. Ходи, ходи, коти. Диви, як файно сікоти, ні? Добре, добре, ура! Я вже кажу вам ура, бо ми одного ведмедя врятували. Тихо. Добре. М-м-м. Я не хотів робити той такий прыжок великий, бо мені щось здавалося, що я не зможу разом з кришкою перескочити. А можливо, я б зміг. Так, добре, давайте тако легосенько. Раз, два, три, пилосос, пилосос, чотири, ану. Як тобі, друже?
Ти красавчик, пише. Ну, я думаю, що він таке написав. Ключик, кліточка, і ти вільний. Уху! Красота, ні? Ура, ура! Так, добре, йдемо до наступного. Ванна, ванна, ванна. Е, на другому поверсі, нам на другий поверх, так? Так, ви казали, умивальнику треба десь щось там заскочити, чи що? Ви ж таке говорили, правильно? Чи я вас недобре зрозумів? Та вроді добре, давайте. Ну, менше з тим, одного мене і врятували, так що в будь-якому випадку вже ми щось зробили нині. Навіть якщо я зараз цього не зможу врятувати. Так, тепер головне не здивитися черепашками ніндзя. Бо вони можуть собі злазити і дати мені тягла. Умивальник, умивальник. Ну та во вмивальник, я був у умивальнику, там не можна ніяк залізти вроді. Чекайте, і в унітаз я залазив, хоча дуже не хотів. Ну зараз ми щось придумаємо. Чекай, в ванну ми залазили. Ви казали десь там. А ну зараз ми все перевіримо. Ну що тут в умивальнику, як? Що я можу оцього? Чуєте? А що як? Я не знаю, що тут робити, чесно. Можеш кришку відкрити? Я кришку не можу відкрити. І як я туди зайду? Що я маю робити? Ужас. Може розбити вікно? Ага, воно все не б'є. А ну вдар. Ні. Я думав кран відкрутити. Я не знаю. Дружбани, я не знаю, що робити. Чесно. Я не знаю, я в безвиході. Як мені туди проникнути? Тут є десь, може, дирка якась? Де нема дирки, лише таракани лазять. І то хочуть мене набити, напевне. А ну ходи сюди. Сюди йдеш? Ууу! Є! Ха! Ще й вдарив. Ну добре, це що за прохід? Є туди направо? Ні, туди вниз тільки. А вниз ми будемо вроді на першому поверсі, чи ні? Я думаю, що та. Вниз будемо на першому поверсі. Чи може ні? Ну давайте перевіримо, давайте. А мені здається, сюди скакав, завернемося назад. Та, ми на першому. Ужас! Ну, диви. Ха, цікаво. Може в цей вмивальник, чуєте? Та ні, в цей точно ні. То зверху, то десь зверху треба кудись залізти. Я не знаю. І ми здибали того ведмедя, все, ми біля нього були. Може він мені там щось говорив, куди мені до нього зайти? А ні, він мені нічого не говорив. Він мені ні слова навіть не сказав.
М-м, так, добре, добре, добре. Видите, то умивальник з того боку. Значить, там з того боку має бути десь дирка. У тій стіні навпроти. Де? Нема? За цю хату можна зайти? За цю хату зайти не можна, там нема дирки. На хату, може на хату нам вилізти? А ну завжди їхати тут поїзд, виліземо на цю хату, може там десь є, але нема, напевне. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну це капець обідно. Ти що тут стоїш? А, він хованки грає точно. Я забув. Так, поїзд, поїзд, поїзд. Один, один нам всі лишив. Дивіться, ну тут. А ну чекай. В шуфляді? Ні, в шуфляді нема де. Думав, може. Ай! Повни, здоров, хованки грає. Добре, там нічого там нема. Все, нам лишається тільки кухня. Тільки кухня і все. А, той ще й не вдарив. І другий хотів вдарити. А чуєте, а за унітазом теж вроді є дирка. Та, дивіться, є. Ми сюди. А, вона сюди просто в цю кімнату. Ну сила, ну чого то так? Ай, були б вже двох врятували. В унітаз, в унітаз я теж ниряв. Я не хотів. Туди ниряв, туди ниряв. Ій, чекай, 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 чекай. Не пади, не пади. Добре. Добре. Нормас. Може тут кнопку нажати? Ага. Вода сі змиє. Стоп, а в ванні? А в ванні ж теж нема. А, ні, є. Бачите? А її не було вроді цієї дирки. А во він, бачите? Отамо ванна зверху. Цей ведмідь тут. Розовий. Розовий ведмідь. Ведмедь, ну я не знаю, як тебе рятувати. Ну фіг я. Ну я мушу тебе рятувати. Ну, я буду грати, буде хоч сто серій, поки ми його не врятуємо. Я вам чесно кажу. Це просто треба зробити. Пішов геть. Я тут всіх завалю. Пішов геть. Пішов геть. Пішов геть. <laughs> Це Рембо, а не ведмідь. Там що? Ще два. Ну ходіть. Перший хто буде? Ти перший. Бум. Бум. Яй-яй-яй. Це просто роздов. Це ми де? О, тут. Давайте назад нам треба. Ідемо ще щось шукати. Я вам кажу, я не цей. А, умивальник, умивальник. Якось до нього. Ну я теж думав, що через умивальник.
А ну чекайте, в мене є одна ідея. Не знаю, чи вона правда спрацює, але я подивлюсь на цю ідею. Дивіться, ми як тільки що залазили в ванну. Мені здається, що там була решітка. І ми її збили. А ви бачите, нема решітки. А що, як ми в умивальнику теж зіб'ємо ту решітку? Може, там просто решітка стоїть, нам і збити її треба. Бачите, там є решітка. Є, збили! Хо-хо-хо-хо-хо! Є! Яй-яй-яй! Я не знав, що ми можемо збити. Друже, ти сьогодні... А чекай. Ай. А, во, рычаг. Фух. Я ж думав, що треба ключик якийсь шукати. А ні. Треба такий ключик? Ну добре. Друже. А я... <laughs> А я щось не розумію, де ключик. Ми вроді були знайшли ключик того разу. Чи не знайшли? Я не пам'ятаю, знайшли чи не знайшли. Друже, друже, де ключик? Може він десь тут тунель? Може в черепашок ніндзя є ключик? Е, а ну чекайте, підемо сюди. А во, я там що ж, я нажав той рычаг і там теж відкрилось, та? Отут і може бути ключик, напевно. О-хо-хо! Крокодил! Hello, little one. My name is Кроко. The Crocodile. Його звати Кроко, він крокодил. Та я поняв, що це не щур. Це що, ще один бос чи що, я не розумію. Я ніколи не бачив такого маленького ведмедя. Можливо, ви могли б допомогти Кроко. Я би тобі допоміг, ти добрий? Він вроді добрий, чуєте? Кроко залишив оазис через підводний тунель, тому що Кроко потребував їжі. Він опинився тут. Він шукав їду і застряг тут вроді. І що ти хочеш? Що Крок хоче? Кроко з'їв щурів і один з них ніс металеву річ. І тепер у нього дуже болить животик. Ха! Знаєте, що він ніс? Ключик. Добре, ще що ти хочеш? Можливо, ви могли б піти туди, щоб перевірити, що викликало біль, і усунути його. Без проблем! Ха! І поможемо йому. Давай, відкривай песик. Красота! І крокодила врятуємо, і ведмедів врятуємо. Так, лиш не цямкай. Я тебе прошу. Ого. Я думав, тут страшніше буде. Так, тихо, don't touch. Що don't touch? А що я маю робити? А що? Що до... Во ключик. Я щось не розумію. Швидко може?
А як? Game over! Я не знав, що там робити треба.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Повертаємося до міста. А як там? Що за ще раз до крокодила підемо? Так, добре, ми в місті. Друже, назад давай, відправляй. Відправляй мене назад, бо там страшні проблеми. Ми зараз будемо їх вирішувати. Ми знайшли такого колегу великого зеленого, що такого колегу ніхто не має. Це так як Халк, лиш крокодил. Добре, я тут, а? Я, але добре, що ми то знайшли. Я чесно, я щось не знав. Як відкрити ту решітку, взагалі не знав, що її можеш відкривати. Ми, може, випадково були відкрили того разу в ванні. Добре, давай. Так, тепер треба якось додумати, що там робити, як туди скакати, чи що. О, що є? Добре. Добре. Таракан. Давай пішов геть звідси. Так, добре. Ну, добре, що ми хоч до того ведмедя дійшли, він вже знає, що ми хоч щось робимо. А так би бідний там сидів. Ні, ну за крокодила. Я як видів крокодила, був в шоці. Я не думав, що ще хтось. Я думав, що якийсь бос. Що битися треба буде. А то виявляється, дружбан потребує нашої допомоги. Він зрозумів, що ми можемо йому допомогти. Каже, я не видів такого малого ведмедя, та я сам не видів. Я би думав, що щура не ведмідь. Дивіться, опа! Оп! Давай. Є, ниряй. Тихо. Добре. Добренько. Крокодил, де він? А де крокодил? А, крокодил з того боку. Зараз, зараз, я все поможу, я все поможу. Де ти, крокодил? Все, ми там достанемо ключик, все буде добре. Одно я не знаю, що там як. Крокодил. Здорово. Відкривай песок. Він ж навіть нічого не говорить мені. А що буде говорити? Як то колега. <laughs> Він думає, як, як я опинився там. Що за приколи? Добре, дивись, курка щось там говорить. Що вона говорить? Не чіпай кислоту, тобі буде боляче. Ну я розумію. Ай, <laughs> не чіпай кислоту. А що робити? Ага. Чекай.
Добре. Чекай, чекай. Нормас. Правда, я не знаю, що воно мені допомагає, але хай буде. А, вода збуває. Вода збуває, дивіться. Все, зараз все буде шикарно. Диви, ключ майже. Є! Уху! Ключ в мене. Все нормас. Я-я-я. Оце прикол, я би навіть не додумав до такого. Чуєте, там ще є щось? Там якийсь вихід. То для щурів. То як щур сюди попаде, то він може звідти вийти. Крокодил дає йому другий шанс. Так, крокодил за подяку буде робити, мені говорити. Крокодил. А подяка? Що скажеш? <laughs> Відкриває далі писок. Ні, ні, ти вже вільний. А мені здається, що тут йому замало місця, йому треба десь вилізти з цих, з цієї каналізації. Тут він довго не протягне, тут же і їсти нема що. Так, ведмідь. Останній, тридцять другий ведмідь вільний. Я можу вас привітати. Це ведмеді теж. Є! Просто шикарно, дивись. Медалі. один сорок п'ять, два двадцять, три тридцять. А я зробив три тридцять п'ять. Ого! Капець довго. Чуєте? А в мене є нова ідея. Знаєте яка? Сюди пройти всіх ведмедів на золото. Е, так, чекай, добре, я всіх врятував, мені треба вийти до міста. Чекай, тікай геть звідси. Воу, ти тікайте, їх тут дуже багато. Тихо, тихо, не скач, скажене. Скажені миші. Ми ж знаємо вже вс- Ой, ти тікай геть. Все, хух. Так, пішли геть. Йдемо подивимось, чи там всі ведмеді є. Та не вевка. Всі мають бути. Всі тридцять два, та там зараз у місті всі в шоці будуть. Do you ready? Yes. Are you do you ready? Чи не do you? Do you чи не do you? Я думаю, що do you. Super Bear Adventure. Ту-ду-ду-дум. тридцять два ведмеді. Красота, красота. Чуєте, може тут скоро обнова буде, якусь нову локацію додадуть. І ми її самі перші пограємо, дивіться. Гігантський будинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім ведмедів. Це добре? Це шикарно, а не добре. Далі. Туртлетаун. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ведмедів. вісім плюс вісім, ану, я не буду підказувати. Далі.
Бімозеп десерт. Коротше, пустеля. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім плюс вісім плюс вісім. Скільки буде? Або вісім помножити на три. Далі. Це ще, це ще не кінець. Ви думаєте, вже кінець? Ага. Це сі ніколи не закінчить. Зараз чекайте. Е, одно я не пам'ятаю. Отам вроді зима чи ні? Мені здається, що там. Щось і лопнув. вісім плюс вісім плюс вісім і плюс один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тут срібний, бачите, у мене тут срібний. А я хочу золотий. А там в першій локації в мене золотий. А отут щось прості, дивись. Отут щось просте в мене ведмідь. вісім. А, тут просто я... Все, я зрозумів. По часу я дуже погано пройшов і того простий ведмідь. А то можна ще золотих отримати. Скільки тут є локацій? Вроді чотири, правильно? чотири помножити на вісім має бути тридцять два. На другий раз. Тако, перше, це ми чекаємо обнови. Вийде обнова, ми зразу будемо це грати. Друге, я хочу зробити золото всюди. По одній серії на кожну локацію просто золото. Просто без шансів. Тако. Заходимо, всі копійки збираємо, всіх ведмедів звільняємо. Все буде шикарно. Якщо ви погоджуєтесь, напишіть в коментах. Якщо не погоджуєтесь, то напишіть, яку гру будемо грати, поки чекаємо обнову. Здорово, гусач. Що тут? Хочеш мені говорити? Нічого не хочу говорити. Все, всім па-па! Уху! Так, що там у нас по коментах під останнім відео Super Bear Adventure? Так, черепашки ніндзя були, були, були. Так, п'ятдесят один коментар. Ого, я півгодини буду читати. Привіт, Склеп, дуже класне відео, я твоя нова підписниця на твоєму каналі. Ну, молодець, молодець, вітаю тебе. Дуже класний канал, я підписана. Слава Україні. Героям слава, привіт, дякую. Ура, нове відео, ура, нове. Привіт, Склеп, ти найкращий блогер світ. Дуже дякую, дуже дякую. У школі Балді, плюс там є Крельдюк. Крельдюк? Що за Крельдюк? Якщо ти будеш сидіти в класі, то він буде сміятися і зачинить тебе в класі. Та нас і сміє, йому що зробить? Пограй в Schoolboy Runaway. Не пограй, бо це москальнота, і ви не граєте ніколи. Привіт, Склеп! Вже гра Аманда Авантюристка три підтверджена в цьому році, але трейлер є. Хто хоче подивитись, ставте під коментарем лайк. Прокоментуйте, будь ласка, дуже дякую за відео. Дякую тобі, Аманду. Ми ще другу не пройшли, ми щось грали, грали. Десь треба другу бігом пройти і тоді може виходити третя. Черепашки ніндзя. Та серйозно, Еріка, там були, йди подивись, якщо не віриш. Я тебе не дивлюсь десь два або один рік, а зараз почав, тому що я люблю цю гру. Я ще пройшов цю гру. Молодець, молодець. Склеп, ти не побив рекорд. Це тобі треба на золотого мішку. Це тобі треба дуже швидко його забрати, і там ще є...
Вулик, там де є кнопка, ти попадеш на паркур. Якщо ти пройдеш, тебе буде великий золотий мішка. Я його пройду, чесно тобі говорю, коли веб-камера. Буде колись, буде. Склеп, коли наступний стрім по Роблоксу? Щосуботи десять нуль нуль. Добре, десять нуль п'ять, бо я просплю. Так, Стів любить курицю. О, що, що, що? А, то ти з цього співаєш? З фільму Майнкрафт? Що він щось там співає, пам'ятаю, пам'ятаю. Ти прийшла, молодець. Склад тобі. <laughs> Склад. Склеп, ти склад. Склад тобі ще невідомо, але в цій грі є. Треба дуже швидко їх врятувати тридцять два золотих ведмедя. І тридцять золотих. То тридцять два чи тридцять? Скільки би їх не було, я їх врятую. Тобі ще треба хоч би сто серій. Ну, не знаю, чи сто, ну п'ятдесят буде. Привіт, привіт. Всіх мішок спасла. І я теж всіх. Треба в умивальник залізти. Я вже заліз в умивальник і всіх там врятував. Я її пройшов, звільнив декількох ведмедів дуже швидко. І я, до речі, зробив свій скін із бантиком короною. Красавчик. Я вже проходив гру на золотий час. І я теж вже скоро на золотий пройду. Щоб відкрити ведмедь каналізацію, треба піти до умивальника, там з умивальника стрибнути на кришку, яка заважає в нього пірнути. Добре, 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 добре. Важіль, крокодил. Видиш, треба мені прочитати оцей комент перед тим, як грати. Я перший пограв і тепер читаю. В цьому цій грі вийшло нове оновлення. Тут додав мультиплеєр. Файно, тепер всі можемо бігати. Я проходив два рази, ну я поки що один раз. У мене є маска чоловіка-паука. Файно, ти як чоловік-паук. <laughs> Я живу в Раві Руській напроти нової пошти. Добре, молодець. Привіт, Склепа, а ти знав, що в цій грі є близько десяти секретів? Давай розкажи мені всі. Зіграй там міні-ігри. Треба буде зайти зіграти. У мене день народження, якщо не забудь мене привітати. Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, всього найкращого. Все, я привітав. Коли Супер Бані Мен, то вже був Супер Бані Мен, може ще десь буде. В каналізації крокодил заліз йому в рота і там ключ. Добре, я вже знайшов той ключ. Привіт, не забудь ту штуку, яка каже підписатися, воно ідеально виглядає. Добре, добре, добре. Просто стань над кришкою умивальника і нажми два рази. Все, все, я вже це знав, я вже все зробив. Привіт, я змонтував дві своїх відео і виставив на свій канал. Молодець. Склеп, що робити, якщо брат на тебе свариться? На нього сі свари. Черепашки ніндзя, а ти типу шредер. Ну, можливо, можливо, я прийшов, молодець. Іван більше не знімає відео, бо має багато справ. Добре. Яка твоя назва будинку? В смислі, якого будинку? Яка назва? Склеп живе в склеп. Склеп, я пройшов цю гру і вийде оновлення у цій грі тридцятого червня двадцять п'ятого року. Через два місяці. Ну то чекаємо, вийде і будемо грати. Мовальник нажми АВ. Все, я вже то нажав. Ти не побив рекорд, бо я звільнив всіх ведмедів на діамантовий час. Діамантовий тут навіть є? Ого. Ти не побив рекорд, це тобі треба на золотого мішку. Та я пройду все на золотого. І все буде нормас. Привіт, привіт. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па. Я-я-я, як вас багато.
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.